Вимоги шахтарів-інвалідів залишаються невиконані. Депутати Верховної Ради не голосуватимуть за законопроекти 4015 щодо перерахунку регресних виплат та осучаснення пенсій. Сьогодні під час пленарного засідання депутати Верховної Ради не включили це питання у порядок денний. Про це незалежному павлоградському телебаченню розповів телефоном із Києва голова первинної профспілкової організації шахтарів-інвалідів Микола Житник.
Всего сейчас, буквально 5 минут назад, в Верховном Совете произошло голосование по нашему законопроекту, по нашему требованию. Это закон 4015. Радикальная партия Ляшка и Народный фронт не отдали голосов за этот законопроект. И в итоге не хватило 7 голосов для того, чтобы он был принят. Все остальные как бы проголосовали нормально, а 7 голосов не хватило. Потому что Ляшко всегда кричит за народ, за простых людей шахтарів, а на самом деле не проголосовал. Ну и в полном объеме Народный фронт то же самое сделал, не проголосовал.
Какие ваши дальнейшие планы?
Сейчас мы все будем вместе собираться, принимать какое-то решение. Есть предложение, мы знаем, что из Жулян будет вылетать у них самолет на футбол. И этих ребят, которые с Народной партии, Народного фронта, вернее, все, мы будем их просто вытягивать, не допускать их до взлетной полосы.
Нагадаємо, що із вимогою перерахувати регресні виплати та осучаснити пенсії шахтарі-інваліди Павлограда та інших областей України 13 червня поїхали до столиці страйкувати. Наступного дня у Міністерстві соціальної політики вони оголосили голодування.